Випробовують нову конструкцію для катання дітей у візку Любов Царенко із донькою. До Черкас приїхали із Золотоноші на реабілітацію. Жінка каже, сама б донька не змогла перебувати на гойдалці.
Чотири роки вона перенесла енцефаліт, і після коми вона перестала двигатися. І за шість років ми набули, що вона потрошку двигається, потрошку ногами переходить, але без маминої допомоги вона нічого не робить. Дитина не потягне себе, зрозуміло, це для більш старшого качеля. Ну, попробувала, зупинитися не знаємо як.
Та найбільше десятирічна Валя любить звичайну гойдалку, каже мама дівчинки.
Можемо так, години три оце.
На сусідній конструкції перевіряє її зручність тридцятип'ятирічна Наталія Давиденко. Кататися тут можуть люди на візочках. Жінка говорить, бракує ременів безпеки та слизьке покриття.
Якщо це все дороблять, якщо воно буде належним чином безпечне, то це дуже класно.
Черкащанка Марія Калинич пояснює дворічній доньці, як користуватися всіма елементами на майданчику. Каже, дитина має розуміти змалку, що все потрібно використовувати за призначенням.
Тут їй буде незручно просто. Це ж не в цілях безпеки, а в цілях зручності. Весь майданчик доволі таки цікаво зроблений, багато елементів саме для маленьких діток. Тобто нам подобається. І для інклюзивних діток видно, що постаралися, класно.
Вперше із сином прийшла на майданчик і Вероніка Ганичко. Каже, стежить за дитиною, аби вона не травмувалася.
Я днями прочитала в засобах масової інформації, що вже такі випадки тут трапилися. Я думаю, що і дітям треба уважнішими бути, і, і, мабуть, батькам більше уваги приділяти за тим, як діти тут відпочивають.
Будуть таблички, які будуть пояснювати, скільки можна одночасно тут дітям перебувати і як гойдатись.
Так розповідає про правила користування гойдалкою підлітком представниця уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Леся Валяєва. Каже, через неправильну експлуатацію діти травмуються, тому разом із підрядником дещо змінять.
Дана гойдалка, на якій якраз відбулися травмування, вона буде трішечки перероблена. Там будуть додаткові фіксатори зроблені для крісел колісних, щоб їх фіксувати на цій платформі, бо вона металева і слизька. Це не передбачив виробник. Так само буде зменшена амплітуда розгойдування. Будемо інформацію розміщувати, пояснювати, вчити. З охороною домовилися, що поки будуть встановлені камери, все ж таки на нічний період будуть фіксуватися дані елементи.
Всі зауваження підрядник має усунути за два тижні, а поки тут чергуватиме охоронець, каже директор комунального підприємства «Дирекція парків» Сергій Рубан. І додає, черкащани мають самі пам'ятати про правила безпеки.
Але і діти повинні про це дбати, і батьки мають проводити роз'яснювальну роботу, незалежно там від віку дітей. Батьки повинні пояснювати, що от є інструкція, є таблички, елемент, як ним правильно користуватися і які загрозливі наслідки можуть бути там для здоров'я дитини. Майданчик є абсолютно безпечним.
За умови ж дійсно, повторюся, якщо правильно використовувати кожен елемент, який є, і з відповідним навантаженням.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.